Доброго здоров'ячка, мої любі друзі! І з вами знову я, Viktor Sus, і мої кулінарні шедеври. <laughs> Ну, це я жартую, звісно. Так, що я хотів сказати, сніданок — це є дуже важливо в нашому житті. Дуже часто це ігнорують, кажуть, та я не їм зранку, це неправильно. Зранку потрібно їсти, снідати обов'язково. І сьогодні я покажу вам простий рецепт, як легенько можна і смачно поснідати зранку. У вас до обіда буде енергія для того, щоб працювати. І що нам для цього потрібно? Дивіться, но перед тим не забудьте поставити палець вверх, підписатися і написати будь-який коментар. Достатньо там привіт навіть, і це вже. Бо за рахунок цього мій канал буде просуватися, і тим більше людей будуть бачити мої відео. Так як пательня кругла, а лаваш квадратний, умовно скажемо, то от такий спосіб можна його зробити круглим. Оп. Так, нам потрібно 3 яйця, кусочок любительської ковбаси, трошки помідорки, в мене на даному випадку пів, бо тому що я вже експерименти проводив і неуспішні. Смачно було сильно, а от то, що візуально не виглядало, тому я в такій формі зробив. Сирочок. Я взяв 3, бо тому що я вже поекспериментував, 2 замало. Збиваємо 3 яйця. Додаємо, звісно, трошечки солі. Ну, хто як вважає за потрібним, скільки потрібно йому давати. Трішечки перцю. Знаєте, коли людина смачно поїсть, в неї виробляються ці гормони радості, задоволення. І тоді воно якось і день краще йде. Якщо ти гарно поснідав, смачно, відповідно і все. Вау, перець! От що я би хотів сказати, то краще не так не вечеряти. От після 6-ї бажано не їсти. Все-таки як-не-як воно погано впливає на наш організм. А снідати так, снідати обов'язково. Але сніданок має бути швидко і смачно. Так, пательня у нас вже нагріла. Лиємо, виливаємо всю цю суміш туди. Даємо ковбаску. Оу, хляпнула.
Так, зараз воно має чуть-чуть, так як набухнути, чуть-чуть, вже майже приготовиться. Ось беремо цю паляницю і ставимо зверху. Ставимо зверху, якраз так, щоб воно. О. І тепер що робимо? Беремо цю кришку і перевертаємо. Так, отак приблизно воно має виглядати. Зараз дамо чуть-чуть йому, щоб воно прожарилося. І тоді ковбаску ми вже дали. Там вже все є. Залишається тільки помідорки і сирок. Тоді закриваємо. Так, друзі, тут ще теж хочу зробити таке невеличке зауваження. Тут можна робити в різних формах і різні інгредієнти. Можете додати, можна і цибульку додати, хто любить. І в таку ж саму форму. Я зробив у вигляді пирога, ви можете скручувати в рулет. Ну, це кому як забажається. Так, ну що ж, у нас отаке гарне виходить. Зараз ми доставляємо туди сирок. Доставляємо сирок. Я його порізав на дрібніші куски, щоб було зручніше в завертанні. Так, ну що, в загальному у нас отаке вийшло. Ще його чуть-чуть потрібно прожарити. І тільки те, що мені не вдалося його так закрити, як я собі думав. Можливо, через те, що тут забагато інгредієнтів дав. Ну що ж, панство, отаке вийшло. Така смакота. Зараз я розріжу і покажу, як воно зсередини. Так, а з середини розрізаємо. Ну, це на одного це забагато. Розрізаємо на дві частини. О, хрумтить як гарно. На дві частини. І ось таке воно виходить з середини. Ось такі середини. І смак просто гарний. Просто, швидко, дешево і смачно. Ну що ж, бажаю всім міцного здоров'я. Дякую, що передивились моє відео. Всього всім найкращого. Будьте здорові!